Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Вітаю всіх з Різдвом. Сьогодні в нас буде, народ, не знаю, чи можна назвати це різдвяною їдою, чи не різдвяною, але все рівно у нас сьогодні буде реакція на салат грибовий з кукурудзою і яйцем. Ну і ще майонезом там. Це мені спеціально зробили, бо вони роблять, ще цибулю додав. Попросив би, зробили без цибулі, прошу, зробили без цибулі. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на салат цей з яйцем, кукурудзою і грибами, бами, бами. Давайте почитаємо швиденько коментарі ваші, які ви залишили учора під відео. Бачу, я вчора, ну дивіться, я мав взагалі тут це відео почати знімати на 7:07. Вийшло, що я почав знімати пізніше. На 17:07 вийшло, що я знімаю, не на 7:07, того що святкували Різдво всією родиною, не було як записати. Та зранку збиралися на швиденько там на 8 годину, 9 в церкву різдвяну, та на Різдво, і не вийшло, ну, не вийшло мені зняти швидше. Хоча міг, але то ми були просто, розумієте, в селі. А я в селі думав, ну та що я буду в селі там знімати відео? Там є баба, там є тітка Люда, є, ну, при всіх знімати, ну, десь можна в якусь кімнату там щось, але я думаю, ні, в селі я знімати не буду відео, контент буду знімати тільки в себе тут, того, можна сказати, у своїй студії, у своїй кухні, та. Тому я все-таки подумав, знімлю на 7:07, тобто зараз. Ну і знімаю зараз на 7:07, ми там пішли до церкви, посвяткували, і якраз, я думаю, ну, коби би хоч встигли на четверту годину, бо на п'яту я зняв, і якраз встигнули. Виїхали в третій, і так вийшло, що 16 я ще тут знімав коротеньке відео, і вийшло, що в 16:40 я вже вдома знімаю для вас контент. Тому все добре, все класно, все. Читаємо ваші коментарі під вчорашнім відео. Знову маланка, але, друзі, видів, що був такий період, що пару днів назад було, що 100 переглядів під кимось там відео, під десь під цими, десь якесь було Bruno The Great, то що я для вас, я так образився, о, 100 переглядів Bruno The Great набрав. І знову впало до 80 переглядів. YouTube тупо списав. Пішов цей YouTube далеко подальше, він вже мені надоїв. Та. Добре, читаємо ваші коментарі. Пам'ятайте, це не маланка, а реакція на курагу. Так як ми з вами реагували, 35 коментарів, поїхали швиденько їсти, бо я можу не читати, бо я можу не успіти. Покровська, да я тоже хотела, чтобы вкус кокоса победил. Ну, всіх, ну, я теж хотів. Даніл Шумель, виздоравлюй побыстрее. Дякую. Завтра, до речі, мусимо поїхати у Франківськ. Хочу, ну то, як я вам обіцяв, може якийсь контент, але голова мене приїхав з села, трошки болить. Не знаю, ну, думаю, що вже завтра боліти не буде, не знаю. Постараюся, то я трошки ще нежить в мене, ну не знаю, це вже такий легонький нежить, але все рівно він є. І думаю, що вже завтра буду, ну нежить буде, але хоч голова, думаю, боліти не буде. Так що я поїду, та. Добре.
Виздоров'я побистрее, дякую, курага дуже класна. Ну, реально класно. Toys and Fun. Молодець, що слухаєш підписників, купив курагу. Молодець, дякую за коментарі. Все, знімаю заради вас. Ви попросили, я купив. Едуард Сімохін, я ел курагу в детстве. Ну, я теж їв, мав їсти теж в дитинстві. Містер Бістер, добре, що тепер дізнався, який смак найкращий. Ну, це так. Енсан Вадім, ну головне, що ти все-таки розрізнив, який смак найкращий, це кокосовий. І це кокосовий, так. Знову Енсан, смак кокосу тоді найкращий. Найкращий. Кристина Матвеева, я была в шоке, когда узнала, что первый 100-й подписчик тебя еще смотрит. Ну, знаєте, приємно здивував мене перший 100-й підписник, що він дотепер мене дивиться. Приємно здивував. Так. Рома Василенко. Угу. Я теж чекаю на малиновий чай. Не знаю, що ви так захотіли того малинового чая. Я не знаю, чи він є. Та зроблять, знімлю на YouTube Short. Не зроблять, не знімлю, не знаю. Як вийде, так вийде. Та. Как она же верит. 707. Що це означає? 700, ну? 9 штук. А що? А, щоб я не казав, я поняв, бо вона не вірила. Нічого собі. А, вона написала, що я вірю, що 9 штук, а я кажу, що вона не вірила. Ну, знаєте, як багато відповідаєш на ваші коментарі, вже сам не розумієш, на що ти відповідаєш, тому так сказав. Чекаю Pringles чіпси. Добре, бачу, багато чекають Pringles. Добре, куплю до вас. Лаура Коуста. Надіюсь, правильно прочитав. Привіт, чудове віто. Вітання з Італії. Ого, з Італії, дуже дякую, що мене італійці. Ну, я думаю, що українець, але зараз живе в Італії. А, українка, бо Лаура, українка. Ну, дякую велике, що ви з такої далечини, з такої, знаєте, ну, да, коротше, з-за кордону дивитеся мій український контент. Дуже вам за це дякую. Містер Бістер, так я за кокос бульвав. Молодець. Діджей Пєсто, так мені світло видно. Світло видно. А, то що, типа, ну, оце, типа, що, ну, воно вже зараз на кухні. Ну, я поняв, гірлянди йому, типа, видно, добре. Чекаємо 10 січня, шоколад Only. Він постарається бути. Шоколад Only і той ці батончики сирні з ванілею, та. Енсан знов пише Вадім. Недовго YouTube радував лайками. Все одне відео. Ну, все одне відео. Що зробиш? Знаєте, і на цьому дякую. Та. Ваня Игрушки. Денис Френні, очень круто, жду реакцію на чорнослів. Чорнослів не планував знімати, ну добре, може, десь колись знімлю. Містер Бістер, я теж чекаю на малиновий чай реакцію. Та що ви всі на малиновий чай? У YouTube Short. Добре, може, YouTube Short буде. Не можу перекласти. Berry Amazing. То знаєте, то воно перекладає, то не перекладає, непонятно. Berry Amazing, типа вишня Amazing. Good for you, чудово, тобі. Ну, коротше, добре, дякую. Так, я за кокос болівав. Молодець. За 40 гривень курага, блін. <laughs> Курага, це він, типа, за 40 гривень штани, блін, а він за 40 гривень курага. Це так, що я попросив на 40 гривень, а то було 48, та.
Енсан знову. Ну добре, якщо вийде, знімеш відео на малиновий чай. Та що ви за малиновий чай? Добре, десь знімлю. Добре, купую кокос. Купуй, купуй. Чекаю 10 січня, шоколад only. Окей, буде. Так, купи, будь ласка, Pringles, сметана і цибуля. Ну, постараюся, просите, тоді куплю. Жаль, что YouTube лайки списует. Ну, очень, к сожалению, жаль, та. DJ Пєсто, чекаю Злюку Заварюку, то її немає вже дуже довго. 13 січня вона сказала, я бачила тебе того року 13 завдяки Маланці були перегляди, я цього року знімаюся, думаю, мене хоч 3 тисячі 4 подивиться. І тому вона ще 13 зніметься, якщо вже не буде взагалі переглядів, Злюка вже не буде зніматися. Ну, знаєте, я набрав перегляди, а Злюка от не набрала. І вона зараз хоче, вона лише 3 тисячі набрала на шорт. І її зараз, ну, така мета на моєму каналі багато переглядів набрати. Ну, не виходить, бо не дивляться мій контент. Як вийде, то щось набере. Подивимося, подивимося, що там. Чи набере Маланка, чи не набере. Може, і набере. Ура, ти мене зачитав, супер. А добре, але я не знаю, хто ти. Дивно. DJ Пєсто, твій перший 100-й підписник реально легенда. Легенда. Ну хоч добре, YouTube під одним відео тобі лайки не списав. Молодець, що не списав, але всі решта списав. Олександр Ткачук, YouTube і під цим відео спише лайки. Давайте перевіримо. Я не буду вам нічого казати, скільки там стоїть. Поки що, якщо там мало, то я. Ну, перевіримо. Я нічого не буду показувати, я лише подивлюся. Йой, під шортами вчора дуже мало переглядів. Списав, списав, друзі. Нема там лайків. Жалко. Добре, далі. Так, твоя правда, списав лайки. Дай вгадаю, під цим відео YouTube списала. Так, твоя правда. Помнишь меня? Я на тебя подписана в инсте. Лека Лесик, Лека Лесик. А, пам'ятаю, помню, помню, вроде. А, но только я был, или ты... Я на тебя был подписан, ты на меня была подписана, но не с основного аккаунта TheDenisFriendly, а с второго, мне кажется, да, ну не знаю, не помню. Но ты, походу, подписана была не на основном моем аккаунте в Инстаграме, а на втором аккаунте. На, ну, не знаю, какой по счету. Короче, не на основном. Но я, короче, тебя помню, да. Лека Лесик помню. Все. А зараз ми починаємо реагувати. Так, знаєте, стараюся їм на російську відповідати, бо думаю, знаєте, не розуміють нашої мови. Доведеться їм відповідати. Добре, друзі, ми приступаємо реагувати. Все, поїхали, let's go. Let's go to the <laughs> fucking om shit. Добре, все, поїхали. Так. Ось такі грибочки. Поїхали, то салат холодний, поїхали. Може бути, майонезик смачно. Мама каже, з хлібом. Тому ось хліб. Поки що 8 балів. Я би з хлібом не їв.
Сьогодні були колідники. Оце, що все одно попри війну ходять, бо у нас тут війни нема. У нас суто особо тут, у нас в Франківську, то в Франківській області, тому йдуть і колядуються. Це їм молодці. Дякую. Продовжують далі прославляти нашу культуру і колядувати. Молодці. Грибочки. Сина і дочки. Ну, 8 балів. Час реагувати на все окремо. Поїхали. Спочатку яйце. Яйце ось це. Поїхали. Яйце. Яйце 8. Напевно, все буде 8. Дальше гриби. Гриби. Блін, упали. Також 8. Ну і кукурудза. Кукурудза. Також 8, так. Все по 8. Планували спочатку знімати сьогодні реакцію на торт. Подивився, що на сир, ну, той торт, один торт я знімав 11 грудня, тобто вже знімав на нього. А другий Спартак знімемо завтра на ранок, на 8 годину 8 числа. Тому очікуйте. А там влог не знаю, чи на вечір, чи може вже 9 знімемо. Ну подивимося, я не знаю, чи вийде влог, подивимося. Може вийде просто шорти, та, і все. Головне, щоб голова не боліла, то буде боліти, буде проблема. Попробую весь салат з'їсти. Не знаю, чи я зможу, але попробую. Напевно, не зможу.
Це може бути, що я, знаєте, змучений десь буває. Щось хочу подивитися в день, щось якесь відео в інтернеті, а я такий сонний і не можу нічого дивитися. Типа відчуваю, що я такий ходжу, ходжу, сонний, сонний, вже вдень сонний. Досить того, що я вечором буває, що сонний. Тепер вже вдень якийсь такий. Не такий сильний, як вечором, але теж якийсь такий в тумані, знаєте. Певно, через те, що багато сидиш в телефоні, тому так, таке і вибиває, стається зі мною. Сьогодні голова приїхав, ну бо приїхав, не знаю, щось заболіло, ще й тут там боліла теж. Не знаю, щось болить голова, не знаю. Боліла та. Може, весь салат і з'їм, не знаю. М? Кукурудза, здається. Тут, походу, ще капуста, я не знаю, ну вроді є. Ну, у мене, коротше, лишається ось таке ще. Не знаю, зможу я зараз до кінця все з'їсти. Не зможу. Дивіться до кінця відео, дізнаєтесь. Я думаю, що може. Ну я не знаю, чи я зможу. Попробую, постараюся. По крайней мірі постараюся.
А, я би зараз Кока-Колу відкрив. Точно. Мама купила дві бутилки Кока-Коли. Ну, але вже не відкрию. Хлібчик. Може, все-таки доїм. Але я би хотів щось запити. Кока-кола, ну. Відкривати якось неохота. Тому давайте просто вода. О. О. Я ж маю на другий канал свій TheDenisFriendly. Ну, другий канал. Цей. YouTube шорти познімати там з коміксами. Поснімав на основний канал цей. Зовсім нічого не подивилися. Я не знаю, що з вами робити. Ви взагалі мертві. Ніхто нічого не дивиться, я не розумію. Ну і добре, не хочете, не дивіться. Буду знімати на другому каналі, може, на другому. На другому по 1000 переглядів трохи дивиться, так. Всього 1000. Але нічого. Сьогодні тільки один шорт, так як 1 січня. Завтра. Угу. Давайте завтра до. Угу. Ну, завтра буде багато, напевно, шорти. Бо Франківськ, напевно, знімлю більше, так. Скільки, сам не знаю. Але через Франківськ треба більше зняти. Чекайте, а я зможу зняти? Ха. Подивимося.
Я просто мав зберегти мегабайти до завтра. А я цей. Пише до 8.01, ну січня, так. Я думаю, завтра вже у 12 годині з'їсть. Ні, бо до 23:59. До закінчення завтрашнього числа. Я думав, що вже. Тобто до 9 виходить. Я думав до 8, то до 9 з'їло. Ну, я вже наперед все з'їв. Не так вийшло. Що я вже мегабайтів завтра не маю. Ну, не подумав, не зрозумів і з'їв. Тормознувся там, коротше кажучи. Щось тут дійсно є. Щось тут є, народ. Щось може тут є. Може, якась карпупа? Ну, щось вона сюди додавала, не знаю що. Я майже доїдаю. <laughs> Не доїм, не доїм, уже майже доїв. <laughs> О, доїв. Майже. Ну багато, багато з'їв. Я реально дуже багато з'їв. Так ви. Дивіться, учора і сьогодні мало бути наоборот. Учора я би мав поставити, зняти на 16:06, сьогодні на 7:07. Вийшло наоборот. Вчора я поставив прем'єру на 6:06 у 9 годині. Сьогодні не в 7:07. Я тільки в 7:07 поширив у Фейсбуці. Фотку, так. Ну, бо я поширив ще у Фейсбуці. А сьогодні реакція на 17:07. Тобто наоборот, так. Кому як виходить, так. Не вийшло зранку, знімаю тепер.
Так. Добре, загалом 8 балів, так. Ну. Дайте до самої кришки облизати. Угу. Ну, таке собі. Ясно, салат не найкращий, але їсти його можна, якщо без цибулі, для мене. Такі справи. Добре. А. Ну, так вийшло. А. Все. Доїв. <clears throat> Коротше кажучи, на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете написати коментарі. Лайків ви не поставите, бо YouTube списує. Написати коментарі, підписатися на канал і на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Чекайте завтра реакцію на торт Спартак. Сьогодні ми все доїли, бачите? Все доїв. Що тут ще сказати? Грибочки були смачні. Також була кукурудза теж непогана, яєчко теж було смачне. Давайте ще вам коротко, ще пару хвилин я показую Спартак і все. Так. Так, зайдемо сюди, що вас на завтра чекає. Все, це вас на завтра. Ось такий торт завтра ми прорегуємо на 8:08. Ось такий торт Спартак. Все. А я на цьому прощаюся. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, всім пока. Завтра реакція, сьогодні одне YouTube шорт. Один YouTube шорт. Все. Пока, бувайте. Всім пока, бувайте. Ой, поїли супер. Поїли, народ, смачно. Все, смачно поїли, пока.